Під час новорічних та різдвяних свят кожна дитина в душі очікує дива. З особливими почуттями та сподіваннями прийшли у Київський палац дітей та юнацтва діти з Херсонщини, яка щодня зазнає ворожих обстрілів. Однак замість концертної зали гості змушені були пройти в укриття, адже країна-терорист знову скеровує свої ракети на мирні міста України. Діти з Херсону в безпеці, хоч їм і страшно. За кілька годин очікування свято таки відбулося. Сім'ї, які через війну втратили все, разом з малюками поринули у казковий світ новорічного дива. Благодійна вистава «Айс-експрес. Сяйво чудес», яку підготували педагоги та вихованці Київського палацу дітей та юнацтва, стала сплеском неймовірних емоцій для людей, що отримали важкий травматичний досвід війни.
Дякую за шоу. Мені було дуже круто, було все таке яскраве. Мені дуже сподобалось більше усього пані Айс, все таке красиве. Ну і пані Айс дуже красива.
Мені дуже сподобалась зірочка та, та у самому початку е, дів, дівчата з подарунками.
Побували на благодійному святі «Айс-експрес». Від уражень були дуже довольні та задонатили на З С У.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Київський палац дітей та юнацтва разом з Херсонським обласним благодійним фондом «Захист» надають підтримку жителям Херсонщини, що через війну опинилися у скрутному становищі.
Ми дуже вдячні керівництву палацу, директору палацу Добровольській пані Оксані, педагогічному, творчому колективу, діткам-артистам, які подарують це свято, і з Різдвом Христовим. Слава Україні і слава українцям!
Війна змінила дітей, що попри війну залишились в Україні. Вони прийшли на новорічне свято, не очікуючи подарунків. Вони знають, що сьогодні треба донатити на Зе Ес У. Кошти, які наколядували на Різдво, малюки віддають на допомогу захисникам. Діти Херсонщини, яких війна позбавила домівки.